Вулиця імені Володимира Антоновича, українця за покликом душі, простягається центральним та Чечелівським районами Дніпра.
Володимир Антонович – історик, археолог, археограф, етнограф, нумізмат. Коло його інтересів наукових було дуже широким. Він перший серед істориків прямо і ясно, без коливань, стверджував, що українська самобутність споконвічна. Він віднайшов визначення Україна-Русь, яким потім дуже активно послугувались його учні.
Володимир Антонович за походженням поляк. До навчання в Київському університеті він отримував польсько-католицьке виховання, розповідає науковиця Світлана Івлева.
Він свідомо порвав з польським оточенням і прийняв українство. Він не тільки прийняв нашу мову і культуру, він присвятив все своє життя служінню українській нації. Майже сорок років він викладав в Київському університеті і створив першу історичну школу. Він виховав найвидатніших істориків, достатньо назвати хоча б братів Грушевських. Його учні невдовзі посіли всі історичні кафедри українських університетів. За законами того часу він повинен був викладати російською і друкувати свої роботи, але вдома нелегально він читав лекції по історії козацтва українською мовою.
Володимир Антонович відомий і своєю громадською діяльністю, наголошують фахівці.
Коли в тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році було створено Українську організацію інтелігенції «Громада», то він став там беззаперечним авторитетом. І на відміну від своїх колег, він ніколи не довіряв російським демократам і ніколи не обманювався, що між українцями і росіянами можливий союз. В тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році разом з Кониським вони створили загальну українську організацію, яка пізніше перетворилася на Українську демократичну партію.
За своє життя Володимир Антонович видав більше трьохсот наукових праць, констатує Світлана Івлева. Антонович багато працював з архівами. Доробок науковця – дев'ять томів документів з розлогими коментарями, що дало підставу для майбутнього розвитку історичної науки. До перейменування вулиця носила ім'я радянського партійного державного діяча. Яків Свердлов здобув чотири класи освіти, після чого навчався аптечній справі. Майже з юнацьких років пристав до соціал-демократів і з часом займав дуже поважні посади в радянській державі.
Є відомості, це, ну, сперечаються вчені, але є відомості, що саме він віддав наказ розстріляти царську родину.
Крім цього, він є ініціатором червоного терору. Тобто це людина, яка за духом своїм відповідала цієї партії.
Науковці закликають свідомо ставитися до назв топонімів Дніпра. Маємо поважати власну історію та імена видатних українців. Оксана Ващенко, Ілля Ломовський. Новини дев'ятого каналу.